Ми маємо можливість надати їм спектр допомоги, такі, які надаємо навіть на третинному рівні. Повне забезпечення для амбулаторного прийому, починаючи від одноразових дзеркал, рукавичок, щіточок, закінчуючи такими апаратами досить високого класу, як апарат УЗД із датчиками вагінальними, з лінійними датчиками, кольпоскоп новий із відеомонітором, щоб жінка могла побачити все, можливість забору аналізів на цитологію, на мазок.
Усі ці послуги абсолютно безкоштовно надають фахівці обласного перинатального центру в рамках проекту «Мобільна гінекологічна бригада».
В обласний перинатальний центр в область був переданий сучасний автомобіль з відповідним оснащенням для покращення роботи служби репродуктивного здоров'я і планування сім'ї. Вона за ініціативи проводилась і проводиться першої леді України Олени Зеленської і за фінансового сприяння уряду Іспанії.
Цього разу медики працювали у селі Нова Українка. Раніше в амбулаторії був акушер-гінеколог, але з початку реформування такі послуги не надавались. То жінкам, а їх у громаді близько 2000, доводилось їздити до обласного центру.
З грудня місяця бригада обласного перинатального центру в складі акушера-гінеколога, лікаря пренатальної діагностики, тобто УЗД, інших спеціалістів, які ми залучаємо, мамолога, терапевта при потребі, не менше як 3 рази на тиждень виїжджають в лікувальні установи на території області.
Окрім обстеження, має мобільна бригада і безкоштовні ліки, які при необхідності видають пацієнткам.
Це препарати такої першої необхідності, не спеціалізовані, але такі, які ми можемо надати тут же, зразу же жінкам. Є препарати і для вагітних, наприклад, вітаміни, полівітаміни, є препарати антибіотики, є препарати жарознижуючі, є засоби контрацепції, є бар'єрні засоби, є спіралі, є контрацептиви таблетовані.
Марія Михайлочко прийшла на профілактичний огляд, каже, це дуже зручно, адже не потрібно їхати у Рівне.
Не кожна людина, навіть яка працює в нашому селі, має можливість поїхати в місто, вистояти всі черги оці, і пройти, наприклад, того самого гінеколога і інших спеціалістів. Це дуже добре, що до нас так приїжджають. Людина, яка навіть працює кожен день, там має можливість прийти на тих 15 хвилин і оглянути, перевірити своє здоров'я, особливо для усіх зараз жінок. Тим паче, що це <laughs> безкоштовно.
Виїзна бригада має реанімобіль, який укомплектований усім необхідним для проведення обстеження. Також на випадок знеструмлення ФАПів огляд можна проводити безпосередньо у ньому.
Тут в нас лишилися дефібрилятор, подача кисню, відсмоктувачі, глюкометр є.
Тиск міряти, УЗД-апарат, і крісло у нас, і кольпоскоп ми заносимо для огляду пацієнтів. Хоча можливість може бути і в машині. Тут є так само у нас подача електрики, ми можемо підключатися. Буде наш взагалі генератор тут, але взагалі є можливість підключитися і на сам автомобіль.
Після огляду жінок при потребі скеровують на дообстеження у спеціалізовані медичні заклади. У грудні-січні мобільна бригада працювала у Костопільському районі, наразі у Рівненському.